Дід, баба та вовк-колядник. Жив собі дід та баба. Жили вони не в селі, а хатка їхня стояла в дрімучому лісі. От прийшло свято Різдва. Дід і баба приготовилися і ждуть колядників. Ждали вони, ждали, ніхто до них не йде. Хата далеко від села. І зажурилися старі. Але чують, хтось стука. Дід і баба зраділи, до вікна біжать, але чують: «Дозвольте колядувати». Дід і баба в один голос: «Колядуйте!» Раптом товстий голос каже: «А в діда діда перва ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, ягничку». Дід каже, що не дам. Баба каже, що не дам, вона в нас одна. А вовк, як почав стукати, грюкати у вікна й в двері, аж хата трясеться, і кричить: «Давай, бо й тебе з'їм!» Що було робити дідові? Узяв та й вивів ягничку. Взяв вовк ягничку на плечі та й поніс у ліс. З'їв вовк ягничку і знову приходить колядувати. Підходить до вікна і гукає: «Дозвольте колядувати!» Дід відповідає: «Нема чого давати». Вовк стукає, грюкає, добивається: «Дозвольте, бо й вас з'їм». Дід і каже: «Колядуй». Вовк знову колядує: «А в діда діда перва ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, теличку». Дід плаче, баба плаче, а вовк стукає, грюкає. Що було дідові робити? Взяв та й вивів теличку. Вовк забрав теличку і поніс у ліс. Їв, їв, не доїв вовк телички. Вернувся знову до діда і знову питає: «Дозвольте колядувати». Дід відповідає: «Нема чого давати».
Вовк почав стукати, ламати двері, ось-ось влізе в хату. Дід злякався і дозволив. Вовк колядує. А в діда діда перва ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, бабу. Дід каже: "Не дам". Вовк кричить: "Давай, бо й тебе з'їм, і хату поламаю". Попрощався дід з бабою, заплакав, а баба зав'язалась великою хусткою, узяв вовк бабу на спину і поніс. Приніс до того місця, де лежала недоїдена теличка. Посадив бабу на пеньок, а сам став доїдати теличку. Баба сидить на пеньку і шепоче: "Рости, рости, пеньку, вгору". Вовк пита: "Що ти кажеш?" "Та кажу, щоб ти швидше їв та й мене з'їв". І знову баба каже: "Рости, рости, пеньку, вгору". Вовк доїв теличку, не наївся. Хотів бабу їсти. Як гляне, а баба високо на пеньку сидить. Вовк розсердився, почав гризти пеньок, поламав зуби і пішов до коваля, щоб ставити залізні. Баба сидить на пеньку і каже: "Рости, рости, пеньку, вниз". Пеньок зробився низенький, баба скочила і пішла. Іде, іде баба лісом, вже втомилася. Аж дивиться, стоїть хатка, зроблена з сиру та масла. Колодка також зроблена з сиру та масла. Баба відірвала колодку і з'їла, а сама увійшла в хату. В хаті все зроблено із сиру та масла. Баба вколупала з плити сиру та масла, наїлася і залізла під корито, яке стояло посеред хати, і сидить. Коли це приходять господарі, дикі кози. Ввійшли і питають: "Хто був в нашій хаті? Хто поламав грубу?" Їм ніхто не відповідає. Подоїлися кози, позаліплювали грубу, полягали спати. На другий день пішли пастись, а цапа залишили сторожувати.
Баба сидить під коритом і шепоче: "Спи, спи, цапуньку, на одне очко і на друге". Цап заснув. Баба вилізла з-під корита, наїлася сиру і знову сховалася. Прийшли кози вечором і забили цапа, що не встеріг хатки. Подоїлися, позакріплювали дірки і полягали спати. А вдень залишили цапа з трьома очима. Баба сидить під коритом і шепоче: "Спи, спи, цапоньку, на одне очко і на друге". Цап заснув на два, а на третє дивиться. Баба тільки вилізла, хотіла виколупати сиру і масла, а цап бабу хап за рукав і держить. Прийшли кози і хотіли й бабу забити, але вона відпросилася, сказала, що буде їм вірно служить. Вона все робила, а кози йшли пастися і залишали одного цапа стерегти, щоб баба не втекла. Потім звикли кози до баби і перестали стерегти її. Баба й воду носила, і траву рвала, і хату підмітала. Добре було козам з бабою жить, але скучно було бабі за дідом. Як тільки пішли кози пастись, баба наколупала сиру та масла в хустинку і пішла до діда. Приходить до діда, залізла на горище і сидить над діркою. Дід наварив каші, сів у сінях на порозі і їсть. Баба взяла грудку масла та й вкинула в кашу. А дід подумав, що то щось погане впало, і вилив кашу в цебрик. Ще було трохи в горщику, вилив в миску і їсть. Баба знову взяла і кинула кусок масла в кашу. Дід почав їсти, бо більше нема. Розкуштував дід, що каша добра, та з'їв ще ту, що з цебрика. Баба тоді й каже: "Дідусю, зніми мене". Дід зрадів, зняв бабу з горища, і живуть вони дружно, добра наживають.